Мене звати Валентина Остерська, я журналістиці, я живу в місті Чернігові, співпрацюю з газетами «Чернігівський вісник» та «Вість» уже 20 років. Ось, навіть з 2001 року я в журналістиці. Ну, в області багато людей мене знають. Знають читачі по Україні, оскільки свого часу я співпрацювала з газетою по-українськи. Ось. Ну, так, коротенько. Моя тематика основна – це кримінал. В основному події, кримінал. Але я пишу і людські долі, особливо після війни, це дуже боляче. Після деокупації, не після війни. Війна ще триває. Ось, здається, що людині, яка пише кримінал, уже, ну, жорстокістю чи нелюдським якимось ставленням, чи чимось вже важко здивувати. Але те, що відбувалося в період окупації області, це жахіття, якщо одним словом. В деяких фільмах жахів навіть такого не показують. Десь усвідомлення в голові було, що це може статися. Але ніхто, і жителів Чернігівської області, бо у нас Чернігівщина, вона єдина із, мабуть, із областей, яка відразу межує з Білоруссю і Росією. У нас, мабуть, найбільшою протяжністю кордон із цими країнами. І багато людей, родини цілі, вони там були пішохідні пункти пропуску, і от одне село там 4 кілометри розділяє, чи 2. Вони ходили до своїх, там дочки і сини живуть. І якщо про Росію це вже після 2014 року було усвідомлення, що це ворог, то про Білорусь, ну, ніхто не вірив, що Лукашенко дозволить з Білорусі зайти в Україну російським військам. І тому, можливо, якісь там може, і депутати, що ніхто з Чернігівщини. І ось коли починається війна, я на лікарняному, у мене другий ковід за 4 місяці. Тому я не пішла на роботу, а всі колеги прийшли на роботу і сиділи, думали, це був четвер, і ми якраз здали газети, і нам треба було планувати на наступний тиждень. І я не пішла, я не набирала нікого. Ні, вже коли в полудень я набирала, то вже мені ніхто не відповідав, всі скидали, всі були зайняті щось купити в магазинах, бо дуже великі черги до банкоматів, до заправок.
Вистроїлися. Донька завезла мене до мами, а в мене ще мама 83 роки, і вона хворіє, і вона теж злягла. І виходить у мене так, що одна донька в мене лишається і чоловік у Чернігові, інша вже виїжджає потім через Львів, ну, певний час живе у Львові, але потім виїжджає вже до Швейцарії, їй фірма пропонує, якої вона працювала. І я у селі, мій ранок починається з того, що я біжу дивитися марафон. Але в якийсь момент інтернету у мене немає, тому що 4G – це хороша мрія, але, на жаль, і якщо є зв'язок мобільний, а в глушині інтернету в тебе немає. Якщо проводового в тебе немає, то мобільний просто не грузить, і все. І я не знаю, що відбувається. А потім і телебачення Т2, і коли влучають в Києві вишку, у нас вже не показує телевізор. Єдине, що це радіо. До речі, редактор весь час облоги провів у Чернігові. Він не виїздив. Йому в двір, в город впав снаряд, і нашу редакційну машину пошкодив теж. Вона стояла у нього в дворі. Як він вцілів, я не знаю, мабуть, везунчик. І коли вже, знаєте, багато хто з колег мені казав, що ще б 2 дні, якби вони не відійшли, вони б зайшли в Чернігів. Багато хто порізав посвідчення і позакопував посвідчення журналістів. А я, оскільки була далеко, я б наче була, ну, фізично я далеко, але духовно я там. І коли тобі кажуть, що 70% по радіо, 70% Чернігова будинків постраждали, я все думаю, а як мій будинок? Коли сказали, що вони відступили від Чернігова, знаєте, я, ну, всі ми трошки люди віруючі, ну, мабуть, війна прихилила багатьох до Бога. Я кожного дня молилася. У мене сестра в Харкові під цими бомбардуваннями. І я щодня молилася. Вдома у мами там було чути вибухи. Не вибухи, а бої. От там за Десною я чула, як воно це грохоче, вибухає, особливо там зранку, 4-5 ранку, як наша арта чи їхня працює, це було чути. Але це не поряд. Іноді я виходила в двір і дивилася, як летить ракета, і її збивають, і воно так наче сердечко червоне рисує там у небі. Не було й дня, щоб я не молилась. Мабуть, старію, не знаю чого. Я молилася, просила: Господі, ну хоч би він здохнув, ну зроби що-небудь, ну за що ж? І міст, коли сказали, що розбомбили міст, який веде на Київ з Чернігова, і люди йшли через пішохідний міст, багатьох тоді повбивало, які тікали з Чернігова вже по пішохідному мосту. Я думаю, як буду повертатися, якщо ще один міст зірвуть, я в Чернігів просто не потраплю, треба човном. А як же я на роботу піду? На роботу, чогось на роботу і на роботу. Деякі колеги, ті, що були в облозі або в окупації, вони ще якісь блоги писали такі нейтральні, корисні для людей. Я не могла нічого написати. І коли подзвонив шеф і сказав, що ти зможеш повернутися на роботу? Ну, він не знав, який там емоційний стан. Я сказала так, для мене, мабуть, найбільша то радість була. І коли я вже їхала у кінці квітня до Чернігова, мені було дуже боляче. Ми заїжджали через стару київську дорогу, і ти їдеш, а вздовж дороги розбита техніка, розбиті машини нової пошти, фури, згорілі легковики, це не військова техніка, це все цивільне. І коли ти заїжджаєш, ну, воно село межує із Черніговом Киїнка, а це перша лінія оборони. І ти бачиш зруйновані ці хати, ступор. Просто ступор. Ще тоді я повернулася, в місті не ходив громадський транспорт, на роботу треба було добиратися пішки. Але вже була весна, і ти йдеш і дивишся на місто. Треба сказати, що в місті багато там, де розбомблене було, багато вже де поприбирали вулиці, де там скло валялось, хай вже не розбирали завалені будинки. І ти йдеш і думаєш, казали 70% пошкоджено будинків, а їх менше. І вже була якась радість. Але така радість від того, що в нас тут мир. Водночас ми прийшли на роботу, ми дуже були щасливі бачити одне одного, що всі живі. У нас колись працювала у рекламному відділі Наташа Клопова. У неї з Чернігова виїжджав онук.
Із своєю дівчиною, з друзями, з її мамою. Їхню машину орки розстріляли. І він загинув. Це було у березні. Йому було 16 років. Вони змогли його знайти тільки опізнати в морзі у кінці травня. Тому що орки ще коли їх розстріляли, мама подруги відсповзла від машини, але вона померла, бо їй не надали допомоги. Її вже теж знайшли пізніше у посадці вздовж дороги. А його опізнали тільки вже в кінці травня, тому що орки ще й машину спалили потім, щоб приховати сліди. Що вони просто розстріляли машину, яка їхала з мирними людьми. От кажуть, що давайте писати не про війну. А як писати не про війну, коли тільки в Чернігівській області зато за березень і 4 дні лютого загинуло 22 дитини. Із них п'ятеро чи шестеро – це не просто у яких влучив осколок, так, коли бомбили. Двох братів-близнюків просто розстріляли. Хлопчика 14 років, який йшов з братом, просто розстріляли з автомата. Просто розстріляли. Не те, що як от там розбомбили і все. 22 дитини. Для мене як для мами, здавалося, що 20 років пишучи кримінал, можна вже звикти. Як профдеформація, ти черствієш, як міліціонери, як судмедексперти, це твоя робота. Ти просто тупо до цього відносишся. А я не змогла. Я йшла до людей, розпитувала, плакала з ними. Я писала текст у газету, прослуховувала диктофон, плакала. Коли виходила газета, я перечитувала і плакала. Знаєте, найбільше мене вразило, я поїхала до чоловіка, який вибрався з могили зі зв'язаними руками і зав'язаними очима. Село Довжик. Їх було три брати, один атошник, один просто раніше служив, і один він заїкався, він в армії не був, цей Коля. І хтось у селі, ну от, що, і ще що найстрашніше, А може, це й на краще, не знаю. Війна показала, хто є хто. Коли в селі там списки атошників розпитають, ну якщо ти нормальна людина, ти скажеш, я не знаю, ідіть питайте, я собі. А їх було три брати, і хтось сказав, а один не встиг просто з Чернігова, до Чернігова виїхати, вже перекрили в село, зайшли орки. І їх хтось видав. І їх били, вивезли на пилораму, били, а потім викопали яму і повезли розстрілювати. І ось того, що був АТО, застрелили першим, і цим двом сказали, що дивися, його першого в яму, він перший в яму падає. А потім другого застрелили і третього, із зв'язаними за спиною руками і зав'язаними очима. І він падає, а йому біля голови, у тих братів вони робили контрольні постріли, всього не зробили. І потім закидали яму. Він розказував мені, як йому було дихати важко з кожним китком тієї землі. Він, коли почув, що машина від'їхала, він став вибиратися. От уявляєте, руки зав'язані за спиною, зав'язані скотчем очі, наверх натягнута. І він вибирається з могили. Як потім йде до села, і він не знав, бо це був інший район. Ну, як колишній район, а зараз у нас 4 райони. А до децентралізації, до адміністративної реформи було 22. І він йде в село людям, і люди бачать, вже допомагають там йому, але всі люди бояться кожен за себе. Дали йому, умили і йди далі, бо в них там блокпости. Він настільки, він спати не міг, сказала, і не може, сказала сестра. Зараз він проходить психологічну реабілітацію. І таких розповідей дуже багато. І це страшно. Не минає і дня, щоб не обстрілювалася Чернігівська область. З більшістю з території Росії. Ось тільки за останні, мабуть, місяці три вбили чоловіка, батька багатодітної родини, який поїхав в ліс по дрова. Просто осколками. Вони з мінометів просто б'ють і все. Жінка 31 грудня у Семенівці пішла з мамою на базар, працювала медсестрою.
Біля базару прилітає Семенівка, це райцентр прикордонний, її вбиває. Прикордонниця стоїть на посту. Городнянська, обстріл, її вбиває. У нас навіть обстрілюють кладовище. Ось людину ховали в Новгород-Сіверський, і поряд в Новгород-Сіверському районі, поряд в могилу, ну вже та поховання там років 30, залітає цей снаряд. На кладовищі немає військових, і близько там нема військових. Вони просто, я не знаю, чим вони керуються, але люди в якомусь нехорошому очікуванні. Ну, ми вирішили, що передплатники, вони ж заплатили свої гроші. Вони чекають газету. Вони повірили нам, на друге півріччя передплатили газету, вони повірили. Бо, знаєте, у важкі часи, як кажуть, що друзі пізнаються в біді, от ти розумієш, що твій кістяк читач, він залишився, той, хто тебе любить, хто чекає. Ну як їх підвести? Ніяк. Людина, яка читає, вона бачить цю картину і розуміє трагізм, цинізм, що завгодно. Все, що я хочу донести, це що я хочу донести? Що ми важливі, ми теж ризикуємо, і ми хочемо, щоб наша робота, вона згодилася для земного суду. Я вірю, що він буде.